Про хороші справи, волонтерство і те, як, які в нас прекрасні люди, зокрема в Новояворівській громаді. Волонтерка з Новояворівської громади спекла двісті п'ятдесят пасок за два дні. Марічка Дільна черговий раз долучилася до підтримки наших військовослужбовців традиційно перед Великодніми святами у своєму кафе в ес ем те «Шкло» господиня випікає паски та різноманітні смаколики для наших воїнів. Як зазначила волонтерка, хоч цьогоріч вона пекла паски сама, та до продуктів долучалася вся громада. Хтось приносив гроші, хтось продукти, і, як каже пані Марічка, незважаючи на те, що вона сама пекла, але двісті п'ятдесят пасок, ну це щось, це щось неймовірне. Пані Марія з нами на зв'язку. Пані Марія, доброго дня.
Привіт, привіт.
Так, це та, це та,
Хоч не з пекарні, але на зв'язку. <laughs>
так, це та пекарка з золотими руками. А дивіться, коли у вас була допомога минулі роки, тобто я розумію, що це не тільки цьогорічна акція, ви це постійно робите, ну, відколи в нас тримає, триває війна.
Ну, коли війна, так, відколи триває війна, то ми вже, то вже...
А скільки, яка максимальна кількість пасок, що ви випікали?
Ну, минулого року ми десь сімсот ви-, випекли. Також це теж за короткий термін, за чотири дні, здається, тому що, ви розумієте, ну, наша пекарня все одно працює, ми печемо для кафе на замовлення, є також свої замовлення. І я виділяю тільки такий невеличкий відрізок днів, де можна спекти, бо то потрібно, щоб вся пекарня була зайнята, всі духовки, всі тістоміси, місця для тих всіх пасок. Е, але нас просто було більше людей, і ми за чотири дні спекли сімсот пасок.
Угу. А цього року ви одна?
Але то я мала... Та, та, ну така проблема, бачите, люди, хтось виїжджає за кордон, хтось там має свої якісь особисті проблеми. Якось так з кожним роком, як довше трима-, триває війна, е, людей трошки менше волонтерів. Бо ми так від початку, від перших днів волонтеримо, взагалі від перших днів війни, ми випікали дуже багато печива, пиріжків, все віддава-, передавали і на кордон, коли люди стояли такими цілими днями на кордоні, ми годували людей, а пізніше вже і на полігон, тут у нас є Старицький полігон, і пересилали вол-, волонтерами на всі напрямки по фронту, і було дуже багато волонтерів. Від початку то в нас такі були, що ми просто кожен день пекли на волонтерство, без перестанку. Пиріжки, печиво, ну все, що тільки могли, ми випікали. А потім так воно трошки відходить, люди відходять, і, ну, і, звичайно, і продуктів трошки поменшало, але завжди на великі свята ми стараємося. Наприклад, на Різдво в нас могло бути теж там по три тисячі пампушків цього року, і різних пиріжків, різного печива солодкого, так, щоб хлопці відчували трошки домашню атмосферу. В холодний такий час, от, особливо на Різдво, то ми їм олів'є цілими відрами робили, по сорок літрів, по сімдесят літрів, відерками такими невеличкими, і заморожували, і складали просто таке, таке не без майонезу, саме олів'є, щоб доїжджало, а хлопці собі вже там робили. І вінігрет, ну, ти, звичайно, тим всім долучається дуже громада. Я дуже дякую всім людям, які долучаються, особливо коли довіряють, бо є багато всяких зараз, ну, людей. Але от моя громада, наші тут люди, новояворівчани, шклівчани, як я тільки виставляю пост, мені хватає одної історії в інстаграмі, і в мене вже повна пекарня всіх продуктів, яєць, ковбаси, майонезу, всіх, хто що може, долучаються, тому то, то є дуже велика сила, та, бо, бо дійсно дуже багато допомагають. Ну і було дуже багато волонтерів на початку, і ми могли робити масштабно, дуже багато змогли випікати. Того року так сталося, ну так сталися обставини, я розумію теж людей, що ніх, ну, я не мала волонтерів, але я все ж таки вірю, хоча я людям обіцяла, що я спечу, мене так совість мучить, бо я обіцяла, що я п'ятсот, як мінімум п'ятсот пасок спечу, бо закупила п'ятсот формочок для паски. Ну, але нічого, все, що змогла, все, що в моїх силах, я всі свої сили два дні витратила на випікання тих пасок, щоб долучитися хоч чимсь, бо в нас вже є свої напрямки, свої волонтери, є хлопці, які чекають вже наших пасок, які питаються, чи будуть, і о, якось так.
Кажіть, де хлопці чекають? Кому ви ці пасочки везете? І хто везе?
Ну, взагалі, дуже на різних напрямках. Є в нас волонтери і в Новояворівську, і в Шкло, відомий волонтер Петро Шот. Він їде по цілій лінії фронту, в нього є всі свої міста, і в нас оті хлопці, що з, нас, з нашого села воюють, з Новояворівська, зі Старич, він вже знає їх позиції, вони знають, коли він приїжджає, і ми всі зідзвонимося, тут родичі теж долучаються своїми посилками, і ми от такими, Старицька громада теж пече, хочу похвалити, маю можливість, є така волонтерка Таня Мегера, вони збирають неймовірну кількість завжди, печуть пироги з картоплі, там село долучається, люди зносять яйця, продукти. Вони сьогодні печуть паски теж для Петра, бо я, ну, вони ну, бачили, що я спекла якусь там кількість, і вони казали, що постараються підтримати мене і не менше спекти, ну, але там трошки більше дівчат, вони в Старицькій школі збираються, мають теж багато місця і випікають. І є ще тут у нас таке місто добрих людей, там дівчатка-волонтери, вони теж мають напрямки, мають свої вже бригади. Ну, то по всьому фронту нема одного якогось місця. У мене брат був під Покровськом, і, і зараз він в іншому місці. І ми так частинками, хто кого знає, тут же ж багато в нас воюють хлопців, когось родичів, когось кум, когось брат, когось сват, і в кожного є своя бригада, і в кожного є декілька хлопців, які чекають. І ми так, ще є у нас один волонтер, який м'ясо весь час ковбаси робить, а от ми якраз зідзвонилися, він там має скількись кілограм м'яса, що роздає волонтера, і ще має своїх всіх друзів. Мені треба, Марія, вісім ящиків, я буду пакувати, мені треба в кожний ящичок хоча б по три пасочки, зможеш, зможу.
Угу.
Ще є один.
Пані Марія, дивіться, в мене таке питання, тому що я от якось е, днями у, не знаю, десь в соцмережах знайшла повідомлення, е, що хлопцям не потрібні паски, їм потрібні дрони. Що ви на це скажете?
Ви знаєте, і дрони потрібні, і, і паски потрібні, бо е, оті домашні продукти, що передають з дому, ковбаски і паски, отой запах дому, то є така надія і підтримка, що вони не тільки просто, що він не воїн і воює, і все, і в нього одна ціль, але то, що вдома ще й чекають, що є затишок, що пахне тою випічкою, маминою, жінчиною, чи сестра спекла, передала, чи взагалі от є та традиція наша західна, що от хлопці шматочок дому і шматочок свята мають. Мені здається, що то їх, мені не здається, я знаю, бо в мене там брат, і він розказував, що то настільки, і там є їсти, бо, є, ну, бо ж все одно є забезпечення. Але от коли приїжджає то домашнє, то він каже, що то з, з таким смаком, що то з такою теплотою, коли от хлопці сідають чи ту паску їсти, чи на Різдво ті пампухи, воно, мені здається, що воно додає сили, воно додає такої енергії, такої надії і віри, що тебе чекають вдома. Такої, такої
Ну і вас, і вас, і вас відчуття тут, ну, в умовному тилу, відчуття таке, що ви теж наближаєте нашу, нашу перемогу.
Та, та, в мене таке, я так, ну, я себе відчуваю, що я ніби трошки, трошки там з ними воюю. <laughs> Хоч якісь сили, я знаю, що мені, ну, мені важко, бо то нелегко працювати з випічкою, з тістом, то зовсім нелегко. Але, але я знаю, що їм там ще важче, тому воно завжди так додає сили.
Пані Маріє, просто хочеться висловити вам, ну, слова подяки. Я думаю, що від, від всіх нас і від нашої львівської мануфактури новини подяка вашим е, землякам, е, тим, що допомагають вам, вашим золотим рукам двісті п'ятдесят пасок, а ви пекли сімсот. Ну, це, це просто щось <laughs> феноменальне. А тому ми переможемо. От тому ми і переможемо.
Так. Так.
Дуже, дуже вам дякую. Дякую за волонтерство, дякую за роботу. Будемо стежити за вашою волонтерською діяльністю. Можливо, потрібно буде якоїсь допомоги. І з прийдешніми святами великодніми.
Дякую, дякую вам також.
Веселих, веселих свят.
Дякую. Дякую, що ви доносите це до, це до людей і розказуєте також, тому що є різні в інтернеті і, і заклики, і оклики, і не пекти, і не потрібно. Дякую всім, хто вірить в перемогу, хто допомагає, хто ем, не проходить повз таких зборів, донатить. Дякую всім, хто наближає нашу перемогу хоч на, на трошечки.
Так, і хай, хай, хай у хлопців буде справжній Великдень там, там, де їм бракує дому.
Так.
Дякую вам, пані.
Дякую і вам веселих свят, нехай всім вдадуться пасочки, пухкенькі, солодкі і запашні.
Дя- дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Так, волонтерка Марічка Дільна, яка за два дні спекла двісті п'ятдесят пасок. І, як бачите, паски, що би хто не говорив, і дрони потрібні, і зброя потрібна, і ракети, і еф шістнадцять, але паски до наших хлопців доїдуть, і вони зможуть відчути родинний, родинну паску, родинний Великдень там, на передовій.